Цікаві факти. Українським військовим вдалося зайняти нові позиції у боях із російськими окупантами за Бахмут Донецької області. Про це повідомляється в офіційному каналі 3-ї окремої штурмової бригади підрозділі Збройних сил України. Зайняли відбиті в окупантів позиції в районі Бахмута. Як зазначається, доки російська армія вела вогонь по сусідній лісосмузі, бійці малими групами просунулися та закріпилися у ворожих бліндажах. За останніми даними Генштабу, на Бахмутському напрямку сили оборони стримують противника в районі північно-східніше Диліївки. Від ворожих артобстрілів постраждали близько 15 населених пунктів. З-поміж них це Васюківка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Північне. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Слава нашим Збройним силам України! Підтримуємо наші Збройні Сили України, хто чим може. Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.